В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Перемогою українського духу над ворогом називають результат битви під Гурбами його дослідники. У ці дні 1944 року на півдні Здолбунівського району кілька тисяч вояків УПА протистояли 30-тисячній армії НКВС. Цей бій вважається найбільшим за участю українських повстанців. Попри серйозні втрати, більшість упівців таки змогли вирватися з оточення. На честь 70-річчя битви під Гурбами сьогодні там відбулися панахида, мітинг, концерт, а також реконструкція цього історичного бою. Із подробицями Ірина Михалевич.
Найбільше за всю історію відкритий бій воїнів УПА з НКВДистами відбувся 70 років тому в урочищі Гурби. Хоча сили противників були нерівними, упівці все ж здобули перемогу. Як відбувався той славетний бій, сьогодні показують актори.
Весною 1944-го 30-тисячна радянська армія пішла в наступ на вояків УПА. Повстанців за різними джерелами було від 3 до 6 тисяч, половина з них неозброєні. В районі урочища Гурби НКВДисти оточили упівців, але ті зуміли прорвати кільце. Більшість вояків врятувалась, ще й здобули військові трофеї.
Незважаючи на це, цих 3,5 бойових тисячі розкидали цю всю НКВДську команду, банду і забрали ще в них три тяжких гармати великих.
Такий неочікуваний спротив багато істориків нині оцінює як перемогу повстанців.
Я вважаю, що цей бій виграли українські повстанці, бо вони не то що вирвалися звідси, вони добралися до Березного.
Дослідник розповідає, що полягло близько 800 повстанців, ще 300 взяли в полон. З тих, хто вирвався з облоги, дотепер лишилось всього 20 чоловік. Василь Кирилюк – один з них. Каже, ворогу не здався б ні за що.
Я мав зброю, я мав автоматичну гвинтівку, але до неї все було 34 патрони. Хоч дивись, хоч що. Я дуже мало стріляв. А ще було у нас УПА таке є, що останній патрон для себе.
Народний депутат Олег Осуховський переконаний, приклад упівців 70-річної давнини надихнув на подвиги нинішнє покоління українців.
Наша Небесна Сотня також боролася, віддала життя за майбутнє України. Ми побороли внутрішнього агресора і ми поборемо зовнішнього агресора.
Крім реконструкції бою, в урочищі відправили панахиду, провели мітинг та концерт. Відвідало дійство понад 3 тисячі глядачів.
Підготовлені навіть під'їзні шляхи до монастиря. Так само організовано доїзд людей, пластунів, ветеранів. От, так само ми приготували подарунки для тих ветеранів, які сьогодні, на щастя, ще залишилися живими, і хочемо належним чином вшанувати їх.
Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Сьогодні громадські активісти знову пікетували приміщення обласного управління Міністерства внутрішніх справ України. Сталося це після того, як на сайті міністерства опублікували інформацію про те, що кадрова комісія МВС за участю голови правління Української гельсінської спілки з прав людини Євгена Захарова та голови люстраційного комітету при Кабінеті міністрів України Єгора Соболєва обрала очільника міліції Рівненщини. За результатами конкурсу з-поміж чотирьох кандидатів на посаду начальника обласного управління столична комісія проголосувала за Миколу Щирука. Представники громадських організацій Рівненщини, а саме правого сектору Автомайдану, Рівненської варти та Жіночої сотні, категорично не погоджуються із таким вибором. Свою позицію аргументують тим, що Микола Щирук не пройшов люстрацію. У свою чергу в обласному управлінні МВС запевнили, жодних офіційних наказів щодо призначення нового начальника досі не отримували.
Ніхто ж не сказав, що Щирука призначили. У нас немає ні наказу, немає ніяких питань про те, що є конкретна фамілія. На нараді було оголошено про те, що прийнято рішення на кадровій комісії люстраційного комітету в Києві про призначення деяких керівників деяких областей. Все. Ні прізвищ, нічого не називалося.
5 кандидатів проходили люстрацію, але саме пан Щирук іде на цю посаду і неодноразово всілякими методами, ігноруючи думку громадськості, збираємо підписи повністю, і особовий склад не підтримує пана Миколу Щирука.
Кого підтримує громада?
Алексєнко. Алексєнко.
Рівненські та волинські байкери надали допомогу військовим. Овочі, крупи та консервовані продукти вони особисто доставили на рівненський полігон, де нині тривають навчання. Усі продукти байкери зібрали власними силами. Окрім харчів, передали військовим і необхідні медикаменти. Таким чином, кажуть мотоциклісти, вирішили підтримати військових у непростий для країни час. Гроші для облаштування кабінету з лікування косоокості у дітей розпочали збирати волонтери на Рівненщині. Це відбувається у рамках всеукраїнської акції «Серце до серця», до якої наша область долучається уже вдев'яте. Збирають кошти 300 добровольців. Для заохочення волонтерів, які працюють безкоштовно, організатори акції планують влаштувати фестивальний день. Із подробицями Галина Баранчук.
Акцію «Серце до серця» організатори проводять вже дев'ятий раз. Торік волонтери зібрали на Рівненщині 26 тисяч гривень. На ці гроші закупили слухові апарати. Цього разу добровольці планують зібрати значно більше, адже облаштування кабінету для лікування діток, які мають косоокість, коштує понад 2 мільйони гривень.
Ми на попередній прес-конференції повідомили, що поставили собі таку мету амбіційну, це 1 мільйон гривень. От, Ну, в принципі, мета мотивує більше зібрати. Я думаю, що в нас все вийде і в Києві буде все ж таки кабінет з допомогою усіх волонтерів усієї України.
Волонтери ставляться до справи відповідально. Кожен має індивідуально опломбовану скриньку, яку відкриють по завершенні акції в присутності трьох людей. Тобто прозорість акції гарантована.
Кожна скринька має три печатки СДСівські, на серце до серця, і закріплено це підписом координатора. Тобто в Рівному це Віталіка, а по районах це йде координатор району. В загальному видається ідентифікатор. На ідентифікаторі вклеєна фотокартка кожного волонтера, прізвище, ім'я, номер телефону.
Щоб зацікавити волонтерів, організатори планують влаштувати для них концертний день.
Ми плануємо розпочати в парку Шевченка такий собі культурний концерт. Також плануємо залучити весь фестивальний день зробити. Ввечері буде концерт в центрі міста з залученням таких гуртів, як «Флаєр», «Фіолет». Також йдуть домовленості з іншими рівненськими та й не тільки рівненськими гуртами.
На даний час збирати гроші на благодійні цілі вже зголосились 300 молодих людей. У переважній більшості це студенти. А підраховувати зібрані кошти розпочнуть після 3 травня, коли акція завершиться. Затим гроші передадуть в столицю. У створеному за благодійні кошти київському кабінеті безкоштовно оперуватимуть діток з усієї України. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Написати альтернативну історію про українського спрямування закликають рівнян представники громадської організації «Тато Клуб РВ» та творчого об'єднання «Прорив». Із цією метою оголосили про початок міжрегіонального конкурсу. Поки що цю ідею підтримали у трьох сусідніх областях. Втім, громадські активісти сподіваються, що надалі зацікавлених у його проведенні побільшає. Особливих вимог до конкурсантів не ставлять. Головне, щоб твір був написаний як оповідання об'ємом до 20 сторінок друкованого тексту формату А4. Твори письменників-аматорів прийматимуть до липня, а потім почнеться робота над формуванням збірки. Попередня її назва «Альтер Терра. Друга земля». Планується розмістити у збірці 20 найкращих оповідань. Орієнтовний наклад збірки – 500 примірників. Організатори конкурсу планують роздавати її у школах.
Ідея з'явилась така, що потрібно дати те джерело, яке буде проукраїнське і дасть можливість переглянути нашу історію. Глянути на те, якою б могла бути Україна, проте не стала. Переосмислити і зрозуміти, що в будь-яку мить відбуваються саме ті історичні події, котрі згодом стануть незворотніми і не можна буде нічого вже змінити.
Свято Воскресіння Господнього відзначили і у пенітенціарних установах Рівненщини. Так, Городищенську виправну колонію, а саме приміщення камерного типу, загальні житлові приміщення, а також сектори тюремного ув'язнення та максимального рівня безпеки відвідав настоятель сусіднього Свято-Дмитріївського храму. Отець Іван освятив їжу для спецконтингенту та благословив самих засуджених, яких загалом в установі утримується понад 6 сотень.
Ми після спілкування з священниками і під час такого спілкування можемо переоцінити свої вчинки з погляду Святого Письма, з погляду віри.
Засуджені, які відбувають покарання у цій колонії, вони по-особливому люди своєрідні, але кожен із них має можливість принести Богу своє покаяння.
Виставку, присвячену Великодню, підготував фотоклуб «Простір фото». На ній представлено роботи 6 митців із різних країн. Географія світлин широка, є і російські храми, і знімки з Грузії, і, звісно, із Рівненщини.
Великодня ніч, вербна неділя, храми, священики і прихожани. Все це можна побачити на першій пасхальній фотовиставці у Рівному. Інколи об'єктив фіксує невловиме. Наприклад, на цьому знімку чи то звичайний блик, чи то незвичайне диво. Кожен розуміє побачене по-своєму.
Коли я сфотографував, побачив на дисплеї, спочатку не переглянув, а пізніше на моніторі, мені показало, що там якийсь брак, оце такий круглий, рівний, з рівними краями у вигляді шара кулі. А я його чуть не замалював навіть в фотошопі, чи чуть не видалив фотографію. Але потім подумав, це все-таки якийсь ефект такий, не знаю, звідки він, якийсь оптичний, чи звідки він такий з'явився. Ця фотографія цим ще більше цікава.
Тетяні особливо подобається фотографувати історичні пам'ятки, зокрема дерев'яні храми. Деяких з них вже немає, деякі стали музейними експонатами.
Цей дерев'яний храм на даний час знаходиться у Львівському музеї дерев'яних саме таких храмів, вже його окремо перемістили, адже він вже для збереження історії, він надзвичайно є цінним, він побудований, здається, початок ХХ століття, десь 30-ті роки.
Фотовиставку, присвячену пасхальним святам, організував клуб «Простір фото». Тут представлено роботи 6 митців з різних країн. Географія світлин широка, є і російські храми, і знімки з Грузії, і, звісно, з Рівненщини. Коли відбирали знімки, назва фотовиставки прийшла сама собою, розповідає організатор проекту Олександр Харват.
Назва в мене родилася російськомовна. У храма є своє предназначення для душ приют, для душ спасіння. Це вже давно слова, звідкись вони прийшли.
Виставку рівняни зможуть побачити до 20 травня. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Представники обласного центру та Здолбунівського району перемогли на обласному етапі конкурсу із початкового технічного моделювання. У ньому традиційно беруть участь діти віком до 10 років із різноманітних творчих гуртків. Переможці продемонстрували макети столичного Володимирського собору та лютеранського храму в ісландському Рейк'явіку, а також мініатюрну пральну машину і механічного павука. Загалом учасники запропонували на суд журі 200 робіт. Серед них макети будівель, автівок, кораблів та літаків, а також іграшки, народне рукоділля та орігамі. Найкращі моделі відібрали для участі на всеукраїнському етапі конкурсу, що відбудеться у травні.
Представлені в найрізноманітніших розділах. Це іграшки, моделі іграшок, а також іграшки з механікою, з електрикою. В цьому році дуже багато таких оригінальних саме робіт, які, думаю, що принесуть Рівненській області призові місця на Україні.
Новозбудованого хреста освятили на Великдень у селі Малий Стидин Костопільського району. Після божественної літургії громада села пройшлася до фігури урочистою хресною ходою, а протоієрей Сергій Мориконь та настоятель храму ієрей Микола Продайко здійснили обряд освячення. Освячений хрест має висоту 3 метри, його оздоблено іконами. Витрати із встановлення взяла на себе місцева родина Нагорних. Оржівський «Одек» проти Кузнецовського «Ізотопа». Цей матч стане центральним із поміж протистоянь у чвертьфіналі Кубка Рівненщини із футболу. В інших матчах цього етапу розіграшу турніру згідно із жеребкуванням зіграють ФК «Малинськ», «Спартак» Дубно, «Славія Омеляна», «Маяк Сарни», а також футбольні клуби Садового та Вельбівного. Перші зустрічі двоматчевого протистояння заплановані на 24 квітня. Що ж до поєдинків 1/8 розіграшу Кубка області, то найзапеклішим стало протистояння Одика та Гощанського «Амако». Кадри цієї зустрічі на ваших екранах. Після нічиєї 2-2 в основний час чинний чемпіон Рівненщини путівку до наступного етапу змагань здобув у серії після матчевих пенальті. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!